Друзі, вітаю вас на Обосток. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні розпочинаємо з найголовнішого, з аналізу ситуації на фронті, а також з інших військових питань. У цьому нам допоможе розібратися наш сьогоднішній гість. Вітайте в нашій онлайн-студії пан Сергій Грабський, військовий експерт. Добрий день.
Добрий день.
Пан Сергій, давайте розпочнемо з того, що залишилося буквально 5 кілометрів до Дніпропетровщини. Про це повідомляють аналітики Deep State. Ворог намагається штурмувати Шевченка. Це, власне, назва населеного пункту. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз реально для росіян все-таки зайти на Дніпропетровщину?
Ну, в принципі, реально, але давайте не забувати таку важливу річ, що вони на відстані 4-6 кілометрів, ну, і 5 кілометрів, відповідно, до Дніпропетровської області знаходяться вже, ну, щонайменше 3-4 місяці. І тому говорити про те, що росіяни дійдуть до Дніпропетровської області можна, але що далі? Ну, припустимо, зайшли вони в Дніпропетровську область, куди вони далі спрямують свої зусилля, що вони будуть далі робити, які їхні наступні цілі будуть. Просто дійти до адміністративних кордонів – це одне, а просуватися далі або мати якийсь план – це вже зовсім інше. Тому я б не драматизував цю ситуацію, розуміючи, що на війні може бути все, що завгодно, але разом з тим ми і усвідомлюємо те, що наші сили оборони не дають противнику можливості просунутися. Я повторюю, така відстань зберігається вже протягом щонайменше 3-4 місяців.
Мене дуже зацікавило, пане Сергію, в цій історії те, що аналітики Deep State повідомляють, що в штурмі бере участь 20 одиниць військової техніки росіян і 41 мотоцикл. Те, що вони так поступово все більше і більше переходять на двоколісний транспорт, про що це свідчить?
Ну, знаєте, з одного боку, треба розуміти, що вони, я маю на увазі окупанти безпосередньо на лінії фронту, намагаються винайти будь-який спосіб для того, щоб стати більш мобільними. І знаєте, я завжди дуже обережно підходив до тої оцінки, негативної оцінки, яку дають тим засобам переміщення, як мотоцикли. Ну, тому що це не зовсім вірно. Розумієте, в чому справа? Швидкість простої людини, якщо вона йде, десь приблизно 5 км на годину. Швидкість автомобіля щонайменше, або мотоцикла щонайменше 40-60 км. Тобто це дозволяє противнику швидше переміщуватися. Вони винайшли для себе таку тактику і вони її використовують. Знов таки, не тільки за те, що в них не вистачає техніки, а й за те, що їм необхідно пересуватися більш швидше, вони намагаються використати, ну, скажімо так, нестандартні на полі бою засоби пересування.
Тому так, ми робимо все можливе, щоб знищити техніку противника, і нам це вдається. Але противник наразі не здається, і він намагається винайти інші, я б сказав так, альтернативні засоби пересування, що, на його думку, дозволить йому більш активно просуватися. Ну, знов-таки, наша система проти повітряних ударів, тобто дронова система, настільки щільна, що і ці засоби пересування, які виглядають, ну, скажімо так, екстравагантно, не дозволяють противнику досягти результатів на полі бою.
Лиман, Курщина та Покровськ – це, за даними Генштабу ЗСУ, за останню добу основні напрями атак противника. Зокрема, на Покровському напрямку сили оборони зупинили 26 спроб штурму. Розкажіть, будь ласка, що на цих напрямах відбувається, до чого варто готуватися цивільним, до яких новин?
Покровський напрямок, так, він залишається найбільш таким напруженим напрямком на полі бою, і ми розуміємо, що це одна із ділянок фронту, яку ми називаємо, власне, Донецький напрямок. І на цьому Донецькому напрямку противник відчайдушно намагається просунутися, виконавши наступні задачі. Перше, обійти з флангів Покровсько-Мирноградську агломерацію з метою, ну, перетворення її на нову Авдіївку. Тобто так, щоб можна було вже з трьох сторін завдавати ударів авіацію, обстрілювати з артилерії та використовувати міномети. А друге завдання, яке вирішується противнику на Донецькому напрямку, це, власне, Торецьк, де противник намагається просуватися і намагається досить активно. І ми спостерігали такі активні просування протягом останніх пари днів в районі населених пунктів Пантелеймонівка, Василівка, Суха Балка. А третій напрямок на тій ділянці фронту – це Часів Яр, де противник так само намагається пробитися через наші оборонні позиції. А що стосується Лиманського напрямку, це інший напрямок, який, ну, заставляє нас, чесно казати, тривожитися. Тому що противник там безперервно посилює тиск на наші позиції, намагаючись просунутися в районі Катеринівки і по напрямку на Рідкодуб. Він намагається просуватися в районі Ямполівки для того, щоб витіснити наші війська з цієї зони і створити передумови нависання над Лиманом, для того, щоб оточити і захопити це місто.
Чому це важливо? Тому що Лиман – це, знаєте, досить специфічний об'єкт, якщо можна так сказати, який може бути використаний у разі його захоплення противником для накопичення ресурсів, для зосередження бойової техніки, озброєння, для подальшого наступу вже по напрямку на Краматорськ та Слов'янськ. Тому ситуація на Лиманському напрямку викликає у нас досить серйозне занепокоєння, і це пов'язано з такою досить високою активністю противника. До чого готуватися? Противник буде і далі намагатися тиснути на цьому напрямку. Я маю переконливу надію, що наше військове командування перекинуло туди додаткові сили та засоби для того, щоб стримати просування противника на цьому дуже важливому відтинку фронту.
А також Курщина, що зараз відбувається там, чи вдалося нам зупинити цей тиск на наших захисників чи ні?
На жаль, тиск зупинити не вдалося, і ми розуміємо, що противник робить все можливе для того, щоб витіснити остаточно наші підрозділи з Курської області. Бої там тривають, бої в прифронтовій зоні, я б сказав, там вся прифронтова зона, і важко її виділити, де Курщина, де, наприклад, Сумщина. Вона зараз відзначається підвищеним рівнем інтенсивності бойових дій на цій ділянці фронту. А як ситуація буде розвиватися далі, ну, будемо спостерігати, тому що сказати, що ми вже покинули територію Курської області, буде, ну, м'яко кажучи, невірне. Але наскільки ми зможемо утримувати там позиції, час покаже. Противник намагається нас витіснити, противник намагається тиснути і з інших ділянок фронту, атакуючи по напрямку Новенькі, Басівка, Локня, для того, щоб перерізати комунікацію, яка так само забезпечує потреби наших військ. Ну і намагається витіснити нас остаточно з Курської області. Бої тривають, і треба розуміти наступне. Ми не утримуємо там територію для того, щоб утримувати територію. Ми ведемо бойові дії при кордонній зоні Курської області для того, щоб не дати можливість противнику перемістити свої резерви на інші ділянки фронту, що для нас так само є дуже важливо.
Та, намагається витіснити і намагається знецінити, що доволі цікаво. Зараз після цього жахливого теракту, після удару по Сумах, дуже легко можна знайти в інтернеті купу коментарів саме від, очевидно, російських ботів, де пишуть, що от, а як же оце ЗСУ збиралися там зробити сіру зону, так демілітаризовану, а що ж, от подивіться на результат. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, а чому вони обрали саме цю тактику, чому так важливо знецінити наші дії на Курщині?
Ну, тому що це, в принципі, історична катастрофа для Росії. Згадайте, будь ласка, коли ще в історії нашої цивілізації країна, яка має ядерну зброю, була атакована країною, яка в рази має менший бойовий потенціал, і територія ядерної країни не була окупована протягом тривалого часу країною без ядерної зброї. Ну, це, як кажуть іноді молоді люди, epic fail, тобто це капітальний провал, і противнику треба в будь-який спосіб нівелювати цей негативний ефект, який вони отримали від цього. Ми свою справу зробили, ми не стоїмо, як я вже казав, за необхідністю утримувати територію будь-якою ціною, але ми виконуємо ті завдання, які нам поставлені. Противник, ну, в звичній своїй манері використовує засоби пропаганди і агітації для того, щоб нейтралізувати цей ефект і, ну, сказати, ну, це відбулося щось таке несуттєво і так далі, тому подібне. Ми ж не мали такої задачі від самого початку зайти і, безумовно, там закріплюватися на тій території, розуміючи, що це неможливо. Але противник намагається намалювати картинку саме в такий спосіб, що зловісні укронацисти, в лапках, звісно, з моїх уст, намагалися окупувати територію Курської області і приєднати до себе.
Друзі, давайте чинити цей інформаційний спротив разом. Залишайте обов'язково коментарі. Пишіть, що ви думаєте щодо нашої операції на Курщині. Це дуже-дуже важливо, мені здається. І так більше людей побачать це відео і дізнаються правду. Пане Сергію, з'явилося одразу два підтвердження з двох різних джерел щодо використання росіянами хімічної зброї. Ну, про те, що вони це і так роблять, в принципі, було відомо, просто останнім часом новин про це було не дуже багато, а тепер вони буквально от з'являються як гриби після дощу. Про це розповів і полонений китаєць, один з, а також повідомили про це в ГУР. Те, що Росія порушує всі правила ведення війни, це і так достеменно відомо. Але чи не бояться вони, що рано чи пізно цей бумеранг може і по ним прилетіти?
Ви знаєте, якраз тут цинічно не бояться, тому що ми, як країна цивілізованого світу, ми не можемо порушувати норми і правила ведення війни, і якщо ми підписали конвенцію про заборону хімічної зброї, ми неухильно дотримуємося цієї конвенції, намагаючись воювати з противником виключно, ну, скажімо так, дозволеними засобами. Тому противник в цій абсолютно цинічній манері, він намагається завдати нам найбільшої шкоди, розуміючи, що ми не воюємо з цивільним населенням, розуміючи, що ми не будемо використовувати заборонені сили та засоби для протидії російської агресії. Такі правила цивілізованого світу, і противник, ну, як терорист, як злочинець, це абсолютно чітко усвідомлює.
А якщо в якийсь момент нам вдасться, наприклад, уразити склад їхніх хімічних таких боєприпасів, чи не здіймуть вони гвалт про те, що от, подивіться, знову ці прокляті українці порушили всі правила, розбомбили нас там хімічною зброєю, умовно кажучи, чи можуть вони піти на такий крок?
Вони то можуть сказати, але ж ми можемо сказати, вибачте, цей об'єкт означений як військовий об'єкт. Всі це знають, це, як правило, номер військової частини. Ми вдарили по військовій частині, а то, що там Росія зберігала хімічні боєприпаси, які мали бути знищені, ну, вибачте, це не наші проблеми. Це зобов'язання Російської Федерації, яка так само є учасником Конвенції по забороні хімічної зброї, знищити ті боєприпаси. Тому ми не знали.
Ну що ж, сподіваюся, що нашим силам вдасться нанести таке ураження, особливо враховуючи, що у нас тепер є новий інструмент для цього – це ракета-дрон «Барс». Характеристики його поки що тримають у секреті. Розкажіть, будь ласка, от те, що за останній час от були ж повідомлення і про трембіту, і про паляницю, тощо, тощо. Це свідчить про розвиток нашої ракетної програми, чи якось по-іншому це варто сприймати?
Ні, саме так. Саме так, розумієте, Україна мала такий досить значний доробок в плані того, щоб розвивати свою ракетну програму, і відповідно до цього ми робимо досить серйозні кроки, поєднуючи новітнє бачення війни з тими технологіями, які є доступні нам, і використовуючи технології, які нам можуть або передають вже, знов-таки ми не можемо розкривати деталі, наші західні союзники. І це дозволяє нам просто в геометричній прогресії розвивати те, що називається ракетною технікою, так само, як і дронова техніка. Тому так, безумовно, Україна не може, звісно, змагатися з Російською Федерацією щодо кількості, наприклад, танків на полі бою або артилерії, тому що Росія використовує радянські запаси, які створювалися десятиліттями, але ми можемо позмагатися з Російською Федерацією у новітніх видах озброєння, розуміючи, що тут Росія має дуже серйозні проблеми, пов'язані в першу чергу з санкціями, пов'язані в другу чергу з можливостями її військово-промислового комплексу. Тому це наступний крок на шляху до нашої перемоги. І я думаю, що Україна посяде почесне місце на ринку виробників оборонних технологій.
А в теорії чим ракета-дрон відрізняється від інших класів ракет?
Ви знаєте, в теорії, якщо говорити саме про ракету-дрон, це комбінація систем управління. Так, загалом ми прекрасно знаємо, що будь-який такий об'єкт, він складається з трьох основних модулів. Модуль управління, бойова частина і паливний модуль.
І от саме в цьому модулі управління і закладене те, що ми називаємо дроном або називаємо ракетою. Це пов'язано з тим, як програмується цей виріб, давайте його так називати. Це пов'язано з тим, як він управляється під час польоту. Чи можна його запрограмувати так, що він буде наносити удар за визначеною траєкторією по визначеній цілі, чи можна його запрограмувати таким чином, що він може змінити напрямок удару, розвернутися, маневрувати і наносити удар по іншим об'єктам. А плюс, ну, скажімо так, це відмінність пов'язана так само із відмінність так само пов'язана із зовнішнім виглядом. Тобто дрон може мати планерну модель, як то кажуть, або ракетну модель. Ну, ракета, самі розумієте, це вже специфіка конструкції.
Ну і щоб закрити це питання, от бачив також в інтернеті чимало критики щодо цього, кажуть, мовляв, а де ж ці наші паляниці та помсти, які теж анонсувалися як ракети-дрони з різними характеристиками, чогось останнім часом про них мало що чутно. Як би ви відповіли на такі заяви?
Ну, а слава Богу, що ми про них не чуємо. Треба розуміти, що зброя і все, що пов'язано з військовим виробництвом, це є найвищий пріоритет державної таємниці. І тому будь-який неконтрольований витік інформації щодо локації виробництва, обсягів виробництва, локації, де розміщується ця зброя, може нам сильно нашкодити. Ну і знаєте, я б сказав так, тим критикам: наберіться терпіння і давайте почекаємо, коли ми зможемо наносити удари, і ви про них почуєте. Або не почуєте. Це ще один нюанс. Ну і третій нюанс. Давайте розуміти, що між анонсуванням і масовим виробництвом має пройти певний час. Нарощення виробництва. Ви пам'ятаєте, як ми раділи першій Богдані, наприклад. А скажіть мені, будь ласка, скільки зараз Богдан випускається в місяць? Може хтось назвати точну цифру? Я думаю, що ні. А їх виробляється, ну, щонайменше до дивізіону у місяць на сьогоднішній день, тобто до 18 стволів. З одного боку це мало, з іншого боку це дуже багато, тому що ми фактично освоїли це виробництво з нуля. Така сама ситуація із означеними вами типами озброєння. Тобто, де їх і скільки виробляється, ми поки не маємо знати. Не маємо знати, і навіть локації, в яких вони виробляються, <clears throat> не обов'язково мають бути розміщені на території України, що є вже подвійною державною таємницею як для нашої країни, так і для країни, на території якої виробляється така зброя.
15 мільярдів доларів готова Україна виділити на посилення своєї протиракетної та протиповітряної оборони для того, щоб купити у Сполучених Штатів 10 систем «Петріот». Про це, власне, повідомляє Європейська правда з посиланням на CBS. Як ви гадаєте, те, що ми зараз переходимо до такої бізнесової логіки, може подіяти? Це безвідносно того, що відповів Трамп, бо я якраз про це хочу запитати наступним.
Ну, може подіяти. Гроші вони завжди гроші. Як кажуть ті ж самі американці, $20 – це завжди $20. А <laughs> наскільки це просуне цю ідею, ну, побачимо. Тому що, знаєте, тут, ну, можливо, заздалегідь відповідаючи на ваше наступне питання, ми не можемо передбачати, і я боюся, що сам Трамп не може передбачити, що він скаже завтра. І ми маємо пройти цей період, як би ми не хотіли, тому що я вірю в Америку, це держава із стійкими державними інституціями, ну, хоча її очікує дуже серйозний період хаосу і турбулентності.
Дональда Трампа, власне, запитали про цю пропозицію, і він відповів, що Зеленський, цей хлопець, він завжди хоче ракети. От такий поганий ходить, завжди просить ракети, а не можна, каже, починати війну, не маючи достатньо ракет. І у мене питання виникає. По-перше, а Дональд Трамп в курсі, що «Петріот» – це не зовсім ті ракети, якими гатять по противнику <laughs> взагалі-то, що це в першу чергу щит. А по-друге, чому, власне, він вважає, що ми почали цю війну і готувалися погано до неї для того, що він називає, що от воювати не маючи переваги в ракетах. Що це за така дивна...
То не до мене, то до психіатра. Це не моя сфера діяльності. Як я вже сказав в попередній відповіді, Дональд Трамп сам не знає, що він скаже завтра. Прокинеться сьогодні, я не здивуюся, якщо він скаже: ой, це дуже добрий бізнес, давайте за наші ж гроші віддамо наші ж ракети українцям. Це так само можливо. Тому зберігаємо спокій, уважно слідкуємо. Можна запастися попкорном, але не забувати про наші найнагальніші потреби, і ця потреба знищення окупантів у кількості, яка допоможе нам зупинити війну і перемогти в ній.
Ну, а як гадаєте, враховуючи вагу американських виробників зброї саме в їхній політиці, те, що зараз Трамп іде наперекір власним же словам про те, що нічого віддавати не будемо, лише продавати, тепер навіть продавати не будемо, тому що Зеленський хоче забагато ракет. Це може якось подіяти? Все-таки 15 мільярдів – це 15 мільярдів.
Ну, я думаю, що може подіяти. Звісно, знаєте, там, де крутяться трильйони доларів, ну, 15 мільярдів може виглядати такою відносно невеликою сумою, але все-таки 15 мільярдів – це завжди 15 мільярдів. Тому При правильній побудові перемовного процесу з виробниками зброї, з американською адміністрацією, я думаю, ми зможемо переконати останніх в тому, що це гарний бізнес і є сенс допомагати Україні.
Ну і наостанок хотілося запитати вас про трагедію, яка відбулася в Сумах, про цей жахливий теракт, який вчинила Росія. Стало відомо, що голова Сумської обласної військової адміністрації все-таки визнав те, що там мало відбуватися нагородження військових у центрі міста. Я не хочу в жодному разі звинувачувати ні наших військових, ні наше керівництво, тому що винуватий завжди агресор, винувата Росія. Але тим не менше, це ж не перший вже далеко випадок, коли відбувається якесь нагородження, якесь оце шикування велике, і по ньому прилітає, і через це гине багато людей. Чому до сих пір ця абсолютно застаріла і, ну, згубна практика так до сих пір не віджила своє? Як нам це викорінити?
Пане, давайте розбиратися по черзі. Перше, воно відбулося чи могло відбутися? Невідомо. По-друге, за моїми даними, якщо там щось відбувалося, воно відбувалося в захищеному приміщенні. Третє, чи можемо ми гарантувати 100% перекриття витоку інформації? Ні, не можемо. Четверте, скажіть мені, будь ласка, яка щільність військових у Сумах? Чи можна її порівняти, наприклад, із щільністю військових, ну, в умовному Тернополі або там Волочиську, чи, наприклад, в Чернівцях? Аж ніяк. Тому, знаєте, я абсолютно поділяю ваше занепокоєння тим, що прилітало, але, скажімо так, скільки таких випадків було? Я можу сказати, що в будь-якій частині такі шикування відбуваються не один раз на день, а прильотів було, ну, на моїй пам'яті десь, ну, до 5 максимум за 3 роки. Тобто це може бути комбінація і витоку, і даних розвідки, і, чесно казати, військової вдачі з боку Російської Федерації. Абсолютно. Тому я б на цьому не акцентував увагу, тому що, ну, знаєте, є таке поняття, як службові наради, вони мають проводитися, є певні алгоритми, які мають на меті зменшення негативного ефекту. Ну, наприклад, я можу поділитися своїм досвідом, коли в Іраку ми проводили нараду, то я заходив в кімнату, здавав всі засоби комунікації, переміщувався десь приблизно на 300-400 метрів в іншу захищену кімнату, і там проводилися наради. Це частина військового побуту. І, знаєте, наслідуючи або повторюючи цю тезу щодо того, що військові стали причиною цього удару, ми ведемо гру на стороні ворога.
Посилюючи це. Тому чому я так на цьому наполягаю? Я пам'ятаю просто мій діалог з моїм другом, який тоді воював під Миколаєвом і в Миколаєві. Він сказав, що до нього в Миколаєві свого часу підійшли люди і казали: хлопці, а ви могли звідси піти? Тоді б, може, по нам не стріляли. Або інший випадок в Одесі, коли дівчинка, оператор безпілотних систем, проводила рекогносцирування місцевості десь під Одесою, на неї накинувся якийсь здоровань, і так досить ганебно вимагав, щоб вона звідси пішла, бо потім по нам прилітає. Це війна, друзі. І військові нас захищають. На війні все, що ви можете зробити, убезпечити себе. На жаль, такі прикрі факти є, і я б сказав так, ми не можемо гарантувати захист від цих ракет. Ба більше, якщо взяти навіть статистику по балістичним ракетам, у нас статистика збиття всього-навсього 15%. Це дійсно загрозлива зброя, і кожний з нас, повторюю, кожний з нас, свідомий українець, має нести відповідальність за свою безпеку, за безпеку своїх близьких. Тому це прикра трагедія, це страшна трагедія, це злочин, військовий злочин, абсолютний військовий злочин. Ну, але при описі цього злочину треба, ну, все ж таки зважати на те, що було основою, що було першою причиною цього злочину. Першою причиною цього злочину була війна Російської Федерації проти України. Ось така ситуація.
Дякую вам щиро за цей аналіз. Відповіли на всі мої запитання дуже-дуже докладно. Дякую вам дуже. Пан Сергій Грабський, військовий аналітик, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Дякую вам дуже.
Дякую вам, до побачення.
Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, як ви вважаєте, як ми можемо запобігати таким жахливим трагедіям, як та, що сталася у Сумах, як нам забезпечити більшу безпеку для власного населення. Залишайте коментарі, буде дуже цікаво почитати.